Доброго дня, шановні друзі! Ми з вами зараз знаходимося в моєму улюбленому Брокі. Це магазин секонд-хенду у Швейцарії. Ось так він виглядає, такі ряди, такі товари. І ми спробуємо з вами погуляти і подивитися, як розташовані полки, як розташовані товари тут. Моє, моє улюблене місце – це посуд. Я ніколи не не ходжу туди, де одяг, тому що це мене не приваблює. Тільки посуд, завжди посуд. Це такий звичайний посуд, коли люди купують собі для дому. Багато дуже мігрантів тут у Брокі завжди приходять. Рідко коли швейцарці, але й швейцарці є. Швейцарці зазвичай приносять товари. О, яка, яка тарілка. Якщо якісь елітні товари, тоді треба йти і дивитися там на вітріні. Є такі вітріни, я вам покажу. Ми туди пройдемо. І так, тут посуд. Ми можемо пройтися, подивитися. Можливо, щось є цікаве. Але я вже подивилася, немає нічого сьогодні. Ось такий сервіс. Це, мабуть, Англія. Вілерой. Вілерой Бог. Вілерой Бог. Оці великі тарілки. Це розписано як, прям як Майсон. Такі квіти красиві. Це я, мабуть, візьму. Дуже гарно. У мене такої немає. Ці квіти мене не дуже приваблюють. Кругленькі. А, чашка, звідти чашка, мабуть. Пара до тої. Угу. Чашок немає. Є тільки блюдца. Так. Це серветки чомусь тут.
Є така кераміка, але я в кераміки не розбираюсь зовсім. Не розуміюся. Яка цінна, яка безцінна. Я сподіваюся, ви чуєте мене? Чи ближче до мікрофону розмовляти? Зараз подивлюся, як зручніше. Ось така мова тут завжди іноземна. Ніколи української не чути. Хоча інколи приходять туди і сюди наші. Так, давайте подивимось тут, що є. Ось такий білий фарфор. Це фарфор китайський, японський. Ось такий. Так. А зараз підійдемо і дуже драгоцінні тут Майсон. Тут є Майсон. Це Майсон. Тарілка. Ці статуетки я не знаю, які навіть собака. Це ландро, я так думаю, ландро. Це якісь старовинні. Це якась чогось навертіли. Так, Майсон, ось Майсон. Золоті чашечки, золотий Майсон. Тут двісті франків коштує. Оці чашки теж зараз ціна п'ятдесят, п'ятдесят франків. п'ятдесят франків ця пара коштує. Ось ціна з цієї сторони. Бачите, золотом зроблені. А це я дивилася, це не срібло. Але коштує ось яка ціна. сто двадцять дев'ять. Такі цінні, багатоцінні, драгоцінні. О, Entschuldigung. Зараз щось нове привезли, то можна буде подивитися. Давайте пройдемо. Ще тут є скло. Тут буває такі гарні штучки приносять, продаються. Так, кераміка. Мені так, щоб людей не знімати. То якось неввічливо знімати людей.
Індія. Написано Індія. Такі вази керамічні. Ось такі якісь. Я так думаю, це Індія чи щось таке. Наподобі Індії. Ось такий кувшин громезний, огроменний. Це склянки. Їх поставлять на полки. Треба приходити завжди. Ось заходять люди, це прохід такий. Люди заходять, вхід, вихід. Раніше було дуже багато різних прикрас, а зараз немає. Дуже рідко якісь прикраси виставляють, не знаю, куди вони їх дівають. Можливо, люди не приносять більше. Раніше було дуже багато скла. Так, давайте подивимося. Це як Мурано. Рибка Мурано. Муранове скло. Ось така рибка. І ще якась була, ну, мабуть, її купили. Купили вже. Це муранове скло ваза. Це якась особлива ваза, особливе скло коричневе. Що тут ще цікавого є? Буває, геть нічого цікавого не буває. Буває такий день, що багато-багато чого цікавого. День на день не приходиться. <laughs> Так, таке скло. Тут подивимося. Такі, таке раніше було мистецтво. Малювали на склі. Склянки. По кольорам вони розташовані. Синій, червоний. Так. Тут усе для фондю. Національна страва фондю.